Привіт-привіт! Сьогодні я покажу вам просто бомбезну штуку, яка реально може стати вашим незамінним помічником на кухні. Це стаціонарний блендер від Cecotec, модель Nutriblender Fusion. Він виглядає супер стильно, займає мінімум місця, а головне, має потужність аж 1000 Вт. Це означає, що ніякі заморожені ягоди, горіхи чи шматки льоду йому не страшні. Отже, якщо ви шукаєте надійного друга для приготування смузі, коктейлів чи навіть соусів, давайте знайомитись із ним ближче. Поїхали! І приїхали! Перше, він компактний, але потужний. Попри свої скромні розміри, цей блендер реально дивує. У нього під капотом 1000 Вт. А це означає, що за лічені секунди він перемеле усе – від м'яких фруктів до льоду чи горіхів. Ідеальний варіант для тих, хто цінує свій час. Запізнюєшся на роботу? Закинула банан, трохи вівсянки, молоко і за 30 секунд твій сніданок готовий у пляшці на виніс. Друга, але найважливіша, на мою думку, особливість цього блендера – леза, які працюють як нові навіть через місяці. У нього 6 лез із чорним титановим покриттям. І це звучить не просто пафосно, а дійсно ефективно. Вони не тупляться з часом, не бояться твердих продуктів і працюють мега швидко. Тобто, замість того, щоб довго змішувати до однорідності, він просто бжж і все готово. Також цей девайс дарує вам зручність у повсякденному житті. І моя улюблена частина – переносні чашки. У комплекті іде дві пляшки з герметичними кришками. Просто накручуєш кришку замість ножів і береш смузі з собою. Це зручно і для фітнесу, і для роботи, і навіть у дорогу. Я особисто брала з собою в поїздку, нічого не протекло, все залишилося свіжим. Ну і те, що він дуже простий в управлінні. Просто натисни і все. І ще тут немає купи кнопок, режимів, яких ти не розумієш. Все максимально просто. Один дотик і він працює. Один. Це реально зручно, особливо зранку, коли ще не до розумних налаштувань. А ще легше мити, бо нічого зайвого, усе знімається, промивається і готово. Давайте його протестуємо. Ось мій міні-рецепт. Молочний коктейль, банан плюс шоколад. Шоколад! <laughs> Що це таке? Шоколад! Ось мій міні-рецепт. Молочний коктейль, банан плюс шоколад. До речі, я вже встигла вигадати свій улюблений коктейль. Дуже простий і дуже смачний. Інгредієнти: 1 банан, 200 мл молока, 1-2 чайні ложки какао або шматочок чорного шоколаду, трошки меду або цукру за бажанням, кілька кубиків льоду або можна додати морозиво. І з ним мені, звичайно, подобається більше. Все закидаємо в чашу, натискаємо кнопку і через 15 секунд у вас ідеальний молочний коктейль.
Насичений, ніжний, ідеально збалансований по смаку. Ви можете готувати не тільки популярні коктейлі або смузі, а також придумувати свої варіанти. І це завжди буде просто з таким крутим блендером. Отже, мій висновок. Блендер Cecotec Nutriblender Fusion – це реально must have, якщо ви хочете щось компактне, але потужне, щоб не лише стояло красиво, а й реально працювало на вас. Смузі, коктейлі, соуси – усе можна зробити за пару хвилин. А завдяки зручним чашкам ви можете завжди мати здоровий перекус під рукою. Ну а якщо залишились питання, пишіть у коментарях і не забудьте поставити лайк, якщо відео було корисним. А, ну і звичайно, якщо ви захочете придбати собі такий чудовий девайс, завітайте в наш інтернет-магазин WO.UA і не забувайте про приємний промокод на знижку, який ви знайдете в описі під цим відео. Дякую за перегляд і побачимось на WO!